Вітаю, друзі! Трохи практичної філософії. Є давня приказка. Можна обманювати когось весь час. Всіх якийсь час. Але неможливо обманювати всіх весь час. Саме це ми бачимо на прикладі сучасної Росії. Багато років російська влада дурила свій народ та інші країни світу. Тепер ми бачимо ситуацію, коли закінчується цей період, коли Росія якийсь час дурила всіх. Є інша байка, історична. Олександр Македонський запитав свого вчителя Аристотеля, навіщо він оприлюднив езотеричні знання, які філософи називали усними та прихованими, та такими, що не підлягають широкому розголосу. Аристотель йому відповів, заспокоюючи, що хоча ці знання і оприлюднені, але в той сам час вони ніби як і залишились таємними. Це означає, що у будь-якій інформації ти бачиш тільки те, що відповідає рівню твоєї майстерності. І розумієш ти тільки те, що дозволяє тобі твій ментальний рівень. Якщо людині треба щось пояснювати, як відомо, то найчастіше нічого пояснювати не треба. Найчастіше нездатність зрозуміти пов'язана з небажанням розуміти. Коли та якщо проб'є час, людина зрозуміє все сама. Розчарування, крах ілюзій – це найбільший дар, який я можу дати тобі. Однак, з огляду на твою прихильність до ілюзій, ти вважаєш цей термін негативним. Ти висловлюєш співчуття людині фразою, яким же розчаруванням це стало для тебе, замість того, щоб привітати його. Слово «розчарівність» англійською disillusion буквально означає звільнення від чар, ілюзій. Але ти хапаєшся за свої ілюзії. Вдосконалення потребує не цей світ, а твій спосіб бачення. Те, що ми бачимо, залежить від того, як ми дивимось. Один спитає, якого кольору крокодил? Інший відповість – червоний. Ха, але ж він зелений. Так, але це тільки зовні.
Просвітлення – це вихід з омани. Просвітлення – це зрозуміти, хто, як та навіщо тебе обманює. Російсько-українська війна стала можлива, бо люди в Україні дали можливість себе обманути через власну байдужість. Війна – це напруження всіх сил, всіх сфер життя, в тому числі навантаження на психіку людей. Досить часто чути питання, коли це все закінчиться? Для того, аби зрозуміти, коли та як закінчиться війна, треба зрозуміти, чому вона почалася. Що є війна? Війна – це рішучі дії, цілеспрямовані дії на зміну поведінки супротивника у потрібному саме вам напрямку. І головне, треба усвідомити, що війна – це не завжди бойові дії з використанням зброї. Є багато способів ведення війни. Економічна, інформаційна, хронологічна, тобто історична, а також духовна війна. Проти України велися та ведуться всі типи війни, як в минулому, так і тепер. Тому треба сприймати все, що відбувається, саме в категоріях війни, незважаючи, подобається це комусь чи ні. Один народ переміг інший не тоді, коли завоював його зброєю, а тоді, коли написав для завойованого народу його історію, а вони повірили в неї. В усі часи застосовувались методи інформаційної війни. Теперішній час від середньовіччя та античних часів відрізняється лише технічними засобами донесення інформації до вас, до населення. Як раніше, так і тепер головна мета нашого ворога – виправдати власні дії світлою метою та принизити наші дії, пояснивши всіма можливими негативними словами, термінами. Для правильного розуміння будь-яких подій та понять необхідно відповідно визначати сенси, закладені в тих чи інших термінах, словах. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Івана 1:1.
А потім словами почали користуватися люди та спотворювати сенси, закладені в цих словах, виходячи з своїх слабкостей. Без лоха жизнь плоха, кажуть ті, хто сповідує кримінальну філософію. А хто ж такий лох? Це простакувата довірлива людина без критичного мислення та слабою волею до спротиву зовнішнім негативним для нього впливом. У кожному народі, у кожній професійній групі та у будь-якій групі з власною субкультурою є специфічний набір сленгових слів та виразів, завдяки яким члени цих груп швидко та без зайвих пояснень розуміють сенс сказаного завдяки однаковому розумінню термінів. У таких людей спільний асоціативний ряд. Причини, по яким люди одні й ті самі терміни, слова сприймають та усвідомлюють по-різному, можуть бути різні. Від зміни сенсу слова, поняття протягом тривалого часу до навмисного спотворення з метою маніпуляції. Байка, що ми один народ, майже дала можливість москалям виграти у України війну. Майже, бо були ті, хто вірив у цю ахінею. А були ті, хто з усіх сил намагався відкрити байдужим співгромадянам очі. Людина, якщо вона людина, повинна мати раціональне, прагматичне мислення, мати власний, а не нав'язаний шляхом маніпуляцій погляд на світ та критичне мислення, бачити своє місце та місію, сенс власного буття і не бути лохом, простакуватою, довірливою людиною без критичного мислення та слабою волею до спротиву. Коли це все закінчиться? Хтось спитає вас, а що ви зробили, щоб війна скоріше закінчилась? А я спитаю вас, що ви зробили, щоб ця війна не почалася? То чому ця війна стала можлива? А? Байдужі. Як досягти перемоги та гарантувати стабільний розвиток України в майбутньому? А, хоча це питання не до вас. Всі чекають кінця світу. У великому метафізичному значенні цього терміну. Я ж чекаю кінця пітьми. Пітьми вашої байдужості. Висловлюю традиційно виключно свою приватну думку. Повністю суб'єктивно. Вдячний за лайки та перепости. Вдячний за позитивні коментарі. Традиційно негативні коментарі хейтерів будуть видалятися, мені вас не жаль.
Щастя та радості всім правильним людям, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.